Так, почався ранок, поснідали, вийшли на ділянку. Бур'яни повиривали вручну, як змогли. Перекопувати немає сили, часу, тому роблю такі борозди. Тут висаджу кукурудзу, подивлюся, зійде чи ні. Купувала в Аврорі. Називається попкорн. Ну, подивимося, яка вона буде попкорн. І зійде взагалі чи ні. І що в мене є там кабачки наразі, гарбузи. Мабуть, десь поруч посаджу кабачки і буду теж саджати, просто робити лунку. Бачите, тут ще дуже багато коріння, тому буду просто рихлити ось так і саджати насіннячко. Перекопувати всю землю не буду, бо сил немає і часу немає, тому що завтра вже їдемо в Харків. Що встигну, що в мене є з насіння, те і втикну. Тож будемо робити.